Fuji яблука не тільки смачні, але й самі дерева виглядають дивовижно як декоративні рослини, з красивими квітами та чудовим кольором осені. Вони збагачують місцеву екосистему нектаром своїх квітів, великою кількістю фруктів та пишної листя. Опилювачі та птахи просто в захваті від погляду яблуні. Ви можете виростити Fuji і на задньому дворі і забезпечити собі солодкі яблука на все життя. Ці яблука зберігають надзвичайно добре порівняно з іншими різновидами, залишаючись свіжими протягом чотирьох-шести місяців, коли вони охолоджуються. Це означає, що вам сподобається чіткі яблука всю зиму та ранню весну. Fuji – це дуже улюблений сорт, який садівники повинні вирощувати в зонстійності шість до дев'яти. Він має тривалий вегетаційний період та низькі вимоги до охолодження, що робить його ідеальним зразком для садівників Південної Каліфорнії, які не в змозі вирощувати інші сорти апел. Ось усе, що потрібно знати про це класичне фруктове дерево. Яблуні Fuji виробляють солодкі, хрусткі яблука, дають плоди, які тривають до дев'яти місяців, легко вирощувати і добре ростуть у зонах від чотирьох до дев'яти. Що таке яблучне дерево Fuji? Сорт Fuji Apple – це гібрид з Японії. Її батьки – червоні смачні та Вірджинія котять Джанет, і це поєднує в собі найкращі з обох сортів. Як і всі яблуні, кінцевий розмір цього дерева залежить від його підщепи. Дерева на карликовій підщепі ростуть до десяти футів, а на напівдружній підщепі до п'ятнадцяти футів. Яблука – це знаковий плід, який їдять і розпізнаються у всьому світі. Інтернет переповнений рецептами яблук, а домашні кухарі готують соки, сидри, соуси, десерти та багато іншого. Яблука Fuji – це чудовий варіант для домашніх кухарів, оскільки вони тривають довго і їх легко зробити в смачний соус. Домашній регіон. Батьківські дерева різноманітності Fuji ростуть у Японії, але первісним предком – малус домашня. Цей вид дикого яблука є рідним для Центральної Азії та Афганістану. Селекціонери перехрестили дезоксирибонуклеїнова кислота цього яблука з іншими дикими видами, щоб створити тисячі сортів, які ми вирощуємо і любимо сьогодні. Характеристики. Fuji – яблуки – це карликові або напівдварф, що росте від десяти до п'ятнадцяти футів у висоту. Вони цвітуть витонченими рожево-білими квітами ранньою весною, після вишневих і слив. Листя яблуні глянцеві, зелені, зі світлими зубчастими краями.
Плоди Fuji тверді, солодкі та хрусткі. Шкіра спочатку жовтувато-зелена і поступово дозріває, покриваючись червоними смужками та плямами. Спробувавши аромати більшості сортів апал у продуктових магазинах, я виявив, що Fuji є надійним фаворитом. Ці дерева не є повністю самостійними і потребують іншого сорту поблизу, що цвіте одночасно. Гале та бабуся Сміт – це два можливі варіанти оптимального запилення та утворення плодів на обох деревах. Репродукція. Що може бути краще, ніж одне яблучне дерево? два. Якщо ваше дерево Fuji і вам недостатньо, і ви хочете більше, спробуйте пропагувати його. Хоча яблуні можна вирощувати з насіння, дерева, вирощені з насіння Fuji, будуть виглядати інакше від батьків. Яблуні дерева використовують пилок з інших яблунь для запилення та росту плодів, тому ваше дерево з насіння може виробляти зовсім інші яблука, ніж Fuji. Але не дозволяйте цьому відвернути вас від вирощування яблунь з насіння. Це все ще веселий експеримент, і ви можете закінчити смачну нову різноманітність апал. Живці. Ви можете надійно поширювати ще одне дерево Fuji, взявши живці. В кінці зими обрізати шестидюймові гілки зеленої деревини з існуючого яблучного дерева Fuji. Зав'яжіть їх у пакет і покладіть їх у мішок в холодильник на зиму. Ранньою весною посадіть живці в невеликі горщики з хорошим дренажем. Накрийте їх куполом з вологості або прозорим пластиковим пакетом і помістіть їх у ділянку з дифузним відтінком, поки вони корінь. Знову поливайте ґрунт і знову поливайте, коли він висихає. Відріжте будь-які бутони, які з'являються так, що живці могли сконцентрувати всю свою енергію на вкоріненні. Через кілька тижнів або навіть до шести місяців ваші живці повинні були вкорінюватися внизу і викласти листя вгорі. Перезавантажте їх там, де ви їх хочете, на місці з повним сонцем, і добре їх поливайте. Висадка. Посадіть листяні дерева Fuji після того, як вони восени втратили листя. Помістіть своє дерево в районі з повним сонцем та хорошим дренажем. Взимку він акліматизується до навколишніх умов і готується до вегетаційного періоду. Fuji добре росте в зонах саду шість до дев'яти. У теплому кліматі з спекотним сухим літом посадіть дерево в районі з деяким післяобіднім відтінком, щоб захистити його в найгарячіші години. Перенесення. Яблуні вирощують у розплідниках у двох поширених формах – контейнери та голі коріння. Дотримуйтесь цих простих вказівок для вашого типу та встановіть своє дерево на все життя. З відкритою кореневою системою.
Fuji і яблуні з відкритою кореневою системою викопані восени для перевезення та перепродажу. Виробники видаляють ґрунт навколо коренів дерев і розміщують їх у пилку на зиму. Оскільки яблуні є листяними, цей процес не шкодить їм і вони залишаються в спокої, поки це відбувається. Дерева з голими корінням дешевше, якщо посадити в потрібний час, дайте своєму дереву почати голову над контейнерними рослинами. Підготуйте дерево, обрізавши будь-яку мертву або пошкоджену деревину та коріння, а потім замочіть дерево у воді на кілька годин. Поки дерево замочується, приготуйте отвір для посадки. Копайте отвір глибше по краях, ніж у центрі, щоб він виглядав як ров з країв. Далі покладіть своє голим кореневим деревом на піднятий центр отвору, щоб основа багажника була рівною з землею. Розкладіть коріння в канаву і частково заповніть отвір ґрунтом. Поливайте отвір і дайте ґрунту трохи осідати навколо коренів дерева. Це допомагає дереву щепити ґрунт і стабілізувати себе. Нехай вода стікає, а потім додайте ґрунт до рівня землі та води знову. Будьте обережні, щоб не поховати стовбур дерева, оскільки це призведе до гниття з часом. Вирощений контейнер. Навіщо садити дерево, вирощене в ємності? Розплідники продають їх цілий рік, на відміну від оголених дерев, які продаються лише під час зимового спокою. Використання горщиків захищає та ізолює кореневу зону дерева. Незважаючи на те, що яблуні, вирощені контейнером, продаються влітку, ніколи не краще садити яблуні, коли у них є листя та фрукти. Спробуйте посадити свій контейнер Fuji з осені до ранньої весни, перш ніж відкриваються бутони. Підготуйте ділянку, викопавши отвір, яка є однаковою глибиною і втричі ширша, ніж коренева кулька вашого яблучного дерева. Це послабить навколишній ґрунт і полегшить його дерево вирощувати коріння в рідному ґрунті. Помістіть своє дерево в центр отвору. Якщо ви ставитесь до розсади, поставте ставки в землю на цьому етапі. Потім налийте ґрунт, який ви викопали назад у отвір навколо кореневої кулі. Добре поливайте, дайте ґрунту осідати і наповнити отвір, поки він не досягне основи вашого дерева. Знову воду і добре мульчуйте. Будьте обережні, щоб не збирати мульчу навколо стовбура дерева, оскільки ці вулкани мульчу шкідливі для дерев. Як рости? Fuji – один з найпростіших сортів яблучного дерева. Використовуйте ці прості методи догляду, щоб переконатися, що ваше дерево має все, що потрібно, щоб виробляти смачні яблука кожного літа. Світлий.
Fuji яблуки люблять повне сонце і вимагають шість-вісім годин прямих сонячних променів щодня. У деяких садах у зоні дев'яти Fuji виграє від післяобіднього тіні в літній сезон. У таких регіонах, як Південна Каліфорнія, яблука можуть забиватися, якщо вони отримують занадто багато прямих сонячних променів. Вода. Яблуні люблять воду. Вони поглинають багато води і направляють її у свої фрукти. Ось чому яблука такі милі і соковиті. Це також означає, що ваше яблучне дерево потребуватиме регулярного поливу протягом весни та літа. Там, де я живу в долині Вілламет в Орегоні, у нас є сухе літо, і мені доводиться поливати яблуні кожні два-три тижні протягом цих сезонів. Ви помітите, що вашому яблуні потрібна вода, коли ґрунт навколо неї сухий. Вода глибоко і періодично. Один із методів полягає в тому, щоб шланг повільно текла біля вашого дерева протягом тридцяти хвилин до години. Під час осені та зими ваш Fuji перейде в спокійний стан і не знадобиться стільки води, скільки під час вегетаційного періоду. Садівники в регіонах з осінніми та зимовими дощами можуть взагалі не потребувати поливу. Ґрунт. Хоча яблуні дерева Fuji і віддають перевагу злегка кислим, родючому ґрунту з хорошим дренажем, вони толерантні до найрізноманітніших умов ґрунту. Від ґрунту, багатого гумусом до твердої глини, вони з часом адаптуються до типу ґрунту. Дерева, посаджені в глиняні або піщані ґрунти, можуть потребувати додаткового догляду протягом усього життя. Глиняний ґрунт залишається мокрим і мокрим після дощу і твердо і сухим без нього. Піщаний ґрунт швидко втрачає вологу і створює проблеми для Fuji в літню спеку. Щоб уникнути надмірних втрат води з ґрунту, покладіть мульчу навколо дерева. Залиште місце навколо основи багажника, але сміливо розкладіть мульчу на три сантиметри висотою в районах від основи. Мульча допомагає вашому дереву зберігати воду і захищає її від сильних морозів. З часом мульча розкладається та покращує ґрунт, що робить її пористою та поживною. Температура та вологість. Fuji цінує тривалий вегетаційний період та короткий зимовий період охолодження для отримання рясних яблучних врожаїв. Найкраще він росте за м'якими зими та довгими вегетаційними сезонами щонайменше сто шістдесят днів. Це ідеальний кандидат для вирощування в районах, які відчувають сто чотириста годин температури нижче сорока п'яти градусів Фаренгейта, сім градусів Цельсія, протягом осені та зими. Зберігання ґрунту дерева вологим протягом вегетаційного періоду допоможе йому підтримувати оптимальну вологу. Яблуні дерева люблять помірну до високої вологості, від сорока до шістдесяти відсотків.
Взимку дерева потребує хорошої циркуляції повітря, а влітку їм потрібні глибокі потоки за відсутності дощу. Добриво. Яблуні Fuji потребують поживних речовин для виробництва смачних яблук. Використовуйте всебічне добриво з однаковою кількістю азоту, фосфору та калію. Хороше співвідношення – це десять-десять років добрива. Нанесіть один чверть фунта при посадці. Кожен наступний рік застосуйте один чверть фунта одного і того ж добрива ранньою весною. Після того, як ваше дерево починає виробляти стандартний вихід щороку, для цього не знадобиться додаткові добрива. Додавання мульчі та компосту до ґрунту з часом забезпечує постійний запас поживних речовин з мікробів та грибів. Ці крихітні організми колонізують ґрунт і утворюють партнерські стосунки з рослинами, обмінюючись поживними речовинами на цукор. Якщо додати компост як мульчу, зменшить кількість органічних добрив, що використовуються до однієї весни однієї весни. Посуха. Попередньо з невеликою обережністю яблуні стають невибагливими у дорослому віці. Правильна обрізка, посадка та сезонний догляд дозволять зберегти ваше дерево у чудовій формі. Додайте мульчу або компост навколо дерева кожної весни, залишаючи матеріал не менше чотирьох дюймів від багажника. Коли ви годуєте ґрунт, ґрунт живить ваше дерево. Наприкінці літа та осені вийміть усі впали і гнилі фрукти. Це мінімізує зад.